Сьогодні ми поговоримо про одну з найскладніших і найцікавіших тем у міжнародних відносинах дев'ятнадцятого століття – східне питання. Це не просто геополітика, це справжня інтрига, боротьба за вплив, території і навіть життя цілих народів. Як це все почалось? Ну що, приготуйтеся до справжньої історії. Отже, східне питання – це проблема, що виникла через поступовий розпад Османської імперії в дев'ятнадцятому столітті. І ось тут стає цікаво, Османська імперія, яка колись була світовим гегемоном, почала хилитися до занепаду. Такий занепад був спричинений багатьма факторами, як внутрішні проблеми, військова слабкість та національні рухи, зокрема серед балканських народів, які прагнули автономії та були підтримані зовнішніми силами. Тоді ж всі великі європейські держави раптом зрозуміли, що якщо не розібратись, хто забере це спадкове багатство, все поцупить один від одного, і почалась справжня боротьба за контроль над Балканами, Близьким Сходом і північним африканським узбережжям. Уявіть собі, що Османська імперія – це наче великий холодильник, а всі європейці – діти, які намагаються забрати собі всі смачні шматочки пирога. І до того ж вони ще й сваряться, хто має право на такий смаколик. І ось тут на сцену виходять великі гравці – Великобританія, Росія, Франція, Австрія і навіть Прусія. Усі вони хочуть чимось скористатися з османських володінь. І тоді починається ціла дипломатична битва, де на кожному кроці кожен намагається поставити свою марку на територіях, де османська влада слабшає. Наприклад, Росія вже в тисяча сімсот сімдесят четвертому році після Кучук-Кайнарджийського миру з Туреччиною почала розширювати свої впливи на Чорне море та Балкани. Франція ж зі своєю революційною метою піклувалася більше про підтримку незалежних національних рухів серед народів Османської імперії, а Великобританія, відчуваючи, що в будь-який момент Османська імперія може впасти, намагалась зберегти статус-кво, щоб не допустити потужного впливу Росії в регіоні. І знаєте, як це виглядає? А виглядає це так, ніби партія шахів, де кожен хід – це не просто слон на сі чотири, а знищення цілих держав з переміщенням усього населення на нові території. Однак розмови і дипломатія не завжди давали результат. Іноді це переростало в реальні війни, як, наприклад, у випадку з Кримською війною тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Війна між Росією і коаліцією Великої Британії, Франції, Туреччини та Сардінії стала кульмінацією східного питання. Тут Росія, намагаючись захопити території на південь від Чорного моря, потрапила під величезний тиск з боку західних держав, які боялися зміцнення російського впливу на османські землі. А ще тут зібрались ікони військової моди того часу. Великобританія та Франція досягли того, що росіяни на Чорному морі могли не тільки насолоджуватися шашликами, але й не забувати про маневри з кораблями.
А загалом не менш важливою стала перемога цієї коаліції, яка не дала Росії зміцнити свої позиції на османських землях. Східне питання не зникло навіть після Кримської війни, а лише змінило форму. Османська імперія продовжувала потроху розпадатись, а держави, що раніше були частинами Османської імперії, почали здобувати незалежність. Сербія, Болгарія, Греція, Румунія – усе це наслідки того самого східного питання. Балкани і Чорномор'я ж залишалися територією міжнародних суперечок і нестабільності. Отже, східне питання виглядає як справжній супергерой на міжнародній арені, що змусив величезні імперії перерозподілити свої сфери впливу.